Вітаємо вас! На зв'язку ваш Луч. Пропонуємо вам стокову колекцію відомого бренда Levi's. Зараз ми з вами дивимося лот номер 17. Це 21 модель. Ця модель джинс є в кожному лоті. Зараз сама модна спідниця. Зверніть увагу на цей лот. Він дуже гарний. Всі лоти класні, але хочу акцентувати увагу на цьому лоті. Дівчата, ті, хто брав вже лоти, то подивіться, тут є багато моделей, які не зустрічаються в інших лотах. Лот номер 17. Ціна. Є дві ціни. Перша ціна на футболки. Ціна 9,5 євро за одиницю. І друга ціна – це ціна за весь остальний. Ой, які класні. А розмір часом не 27, 27. Бо у нас дівчина одна дуже чекає, щоб ці джинси були в 28-му. Ці джинси також є в кожному лоті. Значить, по ціні 9,5 коштують у нас футболки, і весь остальний одяг коштує 18 євро за одиницю. Розміри різні. В цей раз, ну, особисто я дуже задоволена і розмірами, і асортиментом, і наповненням. По-перше, розміри часто, коли приходить сток по Левісу, то дуже маленькі розміри, багато. В цей раз достатньо розмірів, є розноманіття розмірів. Ну і моделі дуже свіжі, деякі навіть є на офіційному сайті. Так, що ще вам розповісти? Ви вже чули все в попередніх лотах. В описі, який ви побачите під цим відео, буде... Так, ця футболка також в кожному лоті. В описі ви побачите кількість одиниць, ціну та наші контакти. Для супер-супер модних, класнючі такі.
Остання одиниця по Levi's. І наступні дві одиниці – це Karl Lagerfeld. Це не шкіра, це, давай так подивимося, як накатка така. Lagerfeld. Далі йде спідниця з принтом, де і написано Карл, і він з своєю улюбленицею кішечкою. І три одиниці останні – це Lee Cooper. Також відомий бренд, улюблений багатьма нами. Нагадаю, ми подивились з вами лот номер 17. Ви можете придбати саме його. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть один одного. Пока!